Друзі, всім привіт! З вами Мюзік, і сьогодні ми подивимося на бій на супер мастодонті гри World of Tanks, супер тяжкий танк Maus. А також я вам розповім перед переглядом бою, як розкачати максимально його ХП. Підпишіться на мій канал, підтримайте лайком та пишіть будь-який коментар. Ми починаємо.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and
Отже, друзі, перше, для розкачки максимального ХП на нашому танку, а в мене його три тисячі п'ятсот п'ятдесят, нам дає польова модернізація плюс сто п'ятдесят і збільшена снарядостійкість. Тобто у нас стоїть бонова закалка, яка дає бонус нам плюс чотириста ХП. Це дуже великий бонус. Тому обов'язково, якщо у кого є бонова закалка, ставте її на цей танк. Отже, польова модернізація показую. Друге, друге, перше, перше, перше. Запам'ятали. Далі. Спорядження. Звичайно, аптечка, ремкомплект і допайок. Можна тут голдове все ставити, але він в лоба не горить. Ну, в мене, принаймні, дуже, дуже і дуже і дуже рідко, тому що е, стріляють в основному в башту і пробивається він частіше в башту, якщо стоїть передом. Отже, обладнання. Закалка бонова, якщо у вас є, обов'язково, тому що чим більше ХП у танка, а як ми знаємо, у Мауса найбільше у грі ХП, тим більше бонус до ХП з закалкою, тим паче з боновою. Далі. Досилач. Обов'язково боновий, тому що у нас і так ДПМ надзвичайно слабий. Навіть три тисячі нема, це з допайком, це з боновою досилачем. І вентиляція. Тому що тут, ну, оптика не потрібна, <laughs> турбіна не потрібна, а вентиляція саме то, яка підвищує нам і ДПМ, і точність, і зведення, ну, кор- коротше кажучи, все підвищує. Отже, друзі, ми з вами на карті Круча, на супертяжкому танку Маус. І куди ж їхати на цьому танку, ви скажете? А я вам скажу, тільки ось сюди, на ці позиції. Тому що поки ви доїдете сюди, а ми, як бачимо, у них дві ЛТ, один з яких колісник, то вас пересвітять, вас можуть роздамажити, ви поки ви доїдете, а як ви бачите, максимальна швидкість на цьому танку вісімнадцять кілометрів на годину.
Тому їдемо завжди вниз і тиснемо, просто тиснемо вперед. Наші союзники мають нас прикривати. Тобто танк наш існує для того, щоб е, в себе всі снаряди вковтувати, скажімо так, всмоктувати. Так, я включаю вже, вимикаю вільну камеру. Я тут став і трошки намагався вицілити ЄБРа, но цього робити не треба. Краще їхати вперед. У нас стабілізація і так нормальна на цьому танку, в принципі. Можна було б і з вертуханчика кинути, але, як бачимо, вбивають колесом. Так, добре. Бачимо ще одне ЛТ, ну, уже не важливо. Окей, у нас тут дуже багато танків. Як бачимо, у нас тут більше, ніж е, півкоманди. А, Є чотири в такій позиції стоїть, ну, не дуже для нас вигідній. Фаза так само. Ну, ми, я тут намагаюсь прострілити, якось вона там стоїть за будиночком і якимись бочками, що не видно ен ел де абсолютно. Так, бачимо, що Т Н Х е, не може розібрати тайпа ніяк. Танкуємо фазу. Перший натанкований урон. Так, п'ятдесят п'ятка нас не пробиває також. Ну, це ББшки. Ага, ББшкою Є чотири не пробив. Ну, це таке. Це, цей танк танкує ББшки, <laughs> скажімо так. Якщо не попадають. Так, добре. Я тут е, приймаю рішення розвернутися, щоб Т Н Х нарешті забрав тайпа. Окей. Так, приймаємо від тайпа шістдесят один, але ми можемо приймати, тому що у нас ХП, подивіться скільки. Так. І ми бачимо, що ми посвітили Е чотири. Тобто ФВшка зняла Е чотири фулового. Ми, у нас дві тисячі за світу. Так, ми пробиваємо фазу. У нас дві тисячі вісімсот вже за світу. Тобто ми їдемо і світимо. У нас сумарка вже більше трьох тисяч. Так, бачимо стерву. Я тут е, думаю, куди ж мені їхати. Е, зараз я буду їхати назад. Так, я розвертаюсь на фазу, знову пробиваємо фазу. Але треба було їхати от вперед, до цього будинку. От до цього будинку треба було їхати. Так, у нас роздамажує арта, стерва так само нас стріляє. У нас уже натанкованого дві тисячі шістсот.
Ну, стерва повинна нас пробивати, да. Це такий танчик, що і ДПМний, і пробивучий, що таке. Треба було їхати от впритул до того будинку. Але якщо б я сюди став, ну треба було ставати ось сюди, з цього, з цієї стіни, і фазу розбирати спочатку. Так, я приймаю рішення їхати вперед, тому що ми на Маусі, ми маємо їхати вперед, тільки вперед. Навіть якщо там фаза, я е, буду дивитися, щоб мої союзники забрали. Так, п'ятдесят п'ятка. І зараз стерва, ага, працює по іс три. Фаза теж стріляє. Я вже не розвертаюсь на неї, тому що поки я розвернусь на неї, е, мене розбере стерва. Так, бачу п'ятдесят п'ятку. Добре, даємо дамаг. Ми натанкували вже три тисячі триста, до речі. дві тисячі вісімсот насвітили і тисячу дев'ятсот ми настріляли демеджу. Так, я бачу п'ятдесят п'ятку, стріляю по ній, нас знову не пробиває. Ну, бачите, Маус танкує. Маус все-таки танкує. Далі ми вбиваємо п'ятдесят п'ятку. Арта нас розбирає. Так, бачу стерва за камінням. Нам її... О, і засвічуємо, це я засвічую шар футюра. Засвічуємо і одночасно даємо дамаг. Подивіться на показники, просто ви подивіться. Натанкованого вже п'ять тисяч п'ятсот. Ми забираємо шар футюра. І стерва в такій позиції, вона е, дуже... Ну, тобто її вицілити надзвичайно, надзвичайно легко. Так, в нас знову арта. Сипле. Ми, я вже розмінююсь зі стервою, тому що в мене, дивлюсь, вісімсот хп. Може вона мене раз не проб'є. От, не пробила, все, я можу стріляти. Завжди стріляйте її в ен ел де. От, я дивлюсь, що в мене чотириста хп, я можу від неї приймати іще. Розвертаю на неї башту. Вона не розуміє, що в мене КД таке. І так, друзі, ми з вами настріляли п'ять тисяч чотириста вже. Насвітили три тисячі шістсот і шість тисяч триста натанкованого. Ну, це для Мауса, повірте, це дуже хороші показники. Так, ми арту теж посвітили, так скажемо. І дивимося, що ми з лузного бою, ну, у нас позиції не дуже добрі були. Ми починаємо вигравати. Так, я бачу, що ефвешка там бадається. І якось так, ось тут. Просто думаю, на що ти крутиш, на що ти крутиш? Ну, вона теж не бачить, що я ж, може, вицілюю. Так. Їдемо далі. У них залишилося тільки два танки. Ну, я на себе прийняв дуже багато. Тобто, друзі, якщо ви бачите показники натанкованого шість тисяч, це ви спасли. Уявіть, ви спасли мінімум е- три танки. Мінімум.
Тобто шість тисяч хп ні в когось прилетіли, а ви на себе прийняли і не пробили вас, тим паче. А ще ми стільки прийняли, ви ж враховуєте, вбиваємо поляка, і у нас шість тисяч сто настріляного, шість тисяч триста натанкованого і чотири тисячі сто ми насвітили на Маусі. Уявіть собі. Сумарка у нас виходить більше десяти тисяч сумарки. А якщо враховувати е, заблокований дамаг і в себе всмоктаний, то порахуйте, скільки це. Це ел бе зе будь-яке проходиться. Тому, друзі, качайте Мауса, надзвичайно офігенний танк. З вами був Мюзік. Наступне відео буде про Мінотавра. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па!